Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 2 листопада, 15:16. Мене звати Людмила. Поговоримо про Залужного і його статтю в журналі The Economist, де він заявив про загрозу позиційної війни для України і назвав 5 пріоритетів головних. Давайте подивимося, яка мета Залужного була в цьому інтерв'ю і чи досягнув він цієї мети. Залужний, яка мета Залужного в цьому інтерв'ю? Що він хотів сказати цим інтерв'ю? Відлюдник, паж жезлів, тут місяць, лицар жезлів, королева кубків. Королева мечів, додаткова карта. Залужний цим інтерв'ю хотів звернути увагу, так скажемо, підняти занепокоєння наших партнерів в тому, що постачання зброї, лицар жезлів, має бути активнішим для України, для того, щоб ми змогли відвоювати південні регіони. Королева кубків – це передусім південь. Я думаю, що головною ціллю інтерв'ю Залужного було підняти емоції, підняти хвилювання, знаєте так, нагнітати ситуацію для того, щоб партнери швидше шевелилися, тому що вони передають зброю по каплі в морі. Цього недостатньо. І він ось цим інтерв'ю звернув увагу на головні аспекти, щоб, знаєте, так, трішки прилякати і саме на емоції людей впливати, тому що виборці будуть впливати на політиків, а відповідно політики тоді змушені будуть діяти і приймати серйозні військові рішення. Давайте подивимося, як буде з постачанням зброї для України до кінця року. Чи ось Залужний так вплинув цим своїм інтерв'ю на посилення позиції України для того, щоб партнери постачали все ж таки більш активну зброю.
Дивимося. Підпишіться, поставте дзвіночок, дуже вам вдячна буду. Сонце і колесо фортуни. Тут сім пентаклів, тут помірність, тут п'ятірка жезлів. Тут вже, знаєте, таке вже було. Зараз, особливо в США, йде передвиборча гонка, і ставлять палки в колеса для того, щоб поставки зброї затримувались. Є проросійські партії, навіть в західному світі, агенти, так скажемо, Кремля, які ось цю зброю будуть правдами, неправдами робити різного роду конфліктні ситуації, створювати, щоб постачання зброї затримувалося і щоб війна тривала. Як я вам вже говорила, є певний проміжок часу, для якого хочуть затягнути війну. І це як мінімум до виборів в США. І вже був такий прогноз, будь ласка, подивіться його. Я його прикріплю вам ось тут посилання, що затягується війна саме поки йде передвиборча кампанія, поки потрібно, можливо, це до п'ятого місяця, тобто до травня наступного року, як мінімум, хочуть затягнути ось це колесо фортуни, щоб, так скажемо, притормозити помірність. І сімка пентаклів – це карти, які відтягують срок, тобто до травня, а можливо навіть і липня, затягувати, коли буде наступний цикл, як вважають партнери. І тому ось все ж таки по постачанню зброї не дуже позитивний прогноз, більше я б навіть сказала негативний, що ось цієї зброї для перемоги, яка нам необхідна, її будуть постачати, так, знаєте, крапельно, по каплі в чайній ложці, якби тільки ви трималися на плаву, але це не для перемоги, це зброя для того бийтеся, бийтеся, поки нам вигідно. А що вмирають українці, то якось не дуже це цих політиків хвилює. Є певна домовленість по війні з королем кубків.
який має діяти відповідно до домовленостей. Я думаю, що ці домовленості можуть бути навіть з Росією, можуть бути домовленості з іншим важливим політиком. І ось тут ще й королева Пентаклів випадає, це щось про гроші, можливо, якісь міжнародні фонди щодо грошей. Не знаю, чомусь мені прийшла на думку МВФ, але тут, знаєте, на картах не пишеться саме, хто винен в цьому, але є люди, які зацікавлені в тому, щоб війна тривала. І бачите, ось тут випадала ось ця трійка кубків. І ось у нас випав король жезлів, король кубків, королева пентаклів. Можна навіть говорити, що два чоловіки і одна жінка зацікавлені в тому, щоб війна тривала. Є така домовленість до певного часу, коли можна буде використати ось цю перемогу на благо тому, кому це потрібно. Коли прийде час, як вони вважають, слушний, тоді буде перемога. А поки що так, 50 на 50, будемо допомагати, якби Україна тільки трималася, виживала. Але це не для перемоги. Тому, на жаль, ось такий прогноз. І Залужний не зря виступив в інтерв'ю. Це так само було в минулому році чи на початку цього року, коли він вже давав інтерв'ю своє, і він там також нагнітав так більше ситуацію, що російська армія може піти і на Київ, і таке інше, щоб партнери швидше постачали зброю. І наразі Залужний як великий стратег, який розуміє, що до чого йде, що поставки зброї затягуються, що треба щось робити. І він знову ж таки вийшов публічно з цією заявою в журналі The Economist для того, щоб змінити ось цей хід подій, для того, щоб як можна менше було ось цього затягування, для того, щоб Україні давали ресурси. Побачимо, як відіграється прогноз. Хотілося б, щоб ми перемогли якнайшвидше, але подивіться, зокрема, мій прогноз, який я ось тут вам прикріплю посилання, коли будуть повертатись українські біженці масово до України, і, можливо, вам стане зрозуміліше, до якого часу може тривати воєнні дії в Україні. До зв'язку, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і всього вам найкращого!